Сьогодні в обласній дитячо-юнацькій спортшколі відбувся міжнародний турнір із міні-футболу серед команд журналістів України, Литви і Білорусі. Змагання присвятили пам'яті колишнього голови облдержадміністрації, дипломата, депутата обласної ради Бориса Клімчука. За його підтримки було проведено більшість подібних турнірів і на Волині, і за кордоном.
вісімнадцятого березня колишньому керівнику області, надзвичайному і повноважному послу України в Литві і Азербайджані Борису Клімчуку виповнилося б шістдесят чотири роки. Його не стало восени минулого року внаслідок важкої хвороби. Аби вшанувати пам'ять земляка, представники спортивної громадськості краю організували міжнародний турнір з міні-футболу. Офіційному старту змагань передували відвідини могили Бориса Клімчука у Ковельському районі.
Завжди журналісти всіх країн, які беруть участь в цих змаганнях, говорять про підтримку, яку надавав Борис Клімчук, який був послом України в Литві, потім в Азербайджані, як депутат обласної ради, то на пропозицію цих же ж литовських і білоруських колег вони попросили, щоб цей кубок пам'яті Бориса Клімчука.
У турнірі пам'яті Бориса Клімчука взяли участь чотири команди журналістів із Литви, Білорусі та Волині, а також команда місцевих волонтерів. Вони змагалися в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі.
Ми відчуваємо постійну підтримку. Зараз є от литовська команда, вони, ну, так само, як і президент Литви, так само і їхня позиція, вони повністю підтримують нашу країну.
Господина Климчука знаем хорошо, конечно, в Литве, и, и мы рады, что он работал э, столько времени в Литве, и в Литве отзывы о нем только самые лучшие, потому что он действительно хорошо представлял Украину в Литве. Мы тоже, Литва пятьдесят лет жила в оккупации. У нас были партизаны, которых русские называли лесные братья. Нам они герои, потому что они боролись до пятьдесят пятого года, боролись за независимость Литвы. Конечно, силы были неравные, где эн ка вэ дэ и русские, а где наши партизаны в лесах, нам они герои. И я также понимаю, что Бандера украинцам это тоже герой, потому что он сражался за независимость страны.
На відкритті турніру пам'яті Бориса Клімчука були присутні його доньки і онука Єва.
Тато дуже любив Україну, дуже любив Волинь. Він завжди хотів бути на Волині, завжди хотів участвувати в житті, завжди хотів робити щось для Волині, щось краще. Що би він думав зараз, я думаю, йому б це боліло. Я не знаю, що би він говорив, я не знаю, що би він думав, але це було би боляче, це однозначно.
Я впевнено ходжу по вулицях Луцька, я нічого не боюся, тому що а, мій батько прожив таке життя, щоб його діти і внуки могли дивитися людям в очі і Нам не то, що не соромно за нього, а ми намагаємося бути схожими на нього. Повторювати його подвиги неможливо, тому що це неординарна була особистість.
Організували змагання Форум українських журналістів, Спортивна асоціація працівників засобів масової інформації, управління у справах молоді та спорту облдержадміністрації, комітет з фізичної культури та спорту Луцької міськради і волонтерські організації. Вони вирішили, що зібрані під час турніру благодійні внески учасників і глядачів використають на потреби військовослужбовців і добровольців, які захищають територіальну цілісність України в зоні АТО.